Анатолій Лендел очолює об'єднання пасічників Іршавщини. Разом з дружиною розмножують породу «Карпатська бджола». Каже, це європейська популяція, яка поширена у Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Чернівецькій областях. Називають цей вид також «Карпатка».
Бджоли, які спокон віку працюють у нашому регіоні, вони приносять користь, приносять людям і достаток, і мед, і радість, і тому подібне. Ну, це бджоли, які характерні дуже великою миролюбністю. Це бджоли, яких люблять і в Азії, люблять і в Європі. Це бджоли, які приносять багато меду, це бджоли, які добре зимують, це бджоли, які дуже мало рояться, це бджоли, які ранньою весною гарно розвиваються.
Розмноження бджіл займає кілька етапів. Починається все з відбору личинки маточки у сім'ях. Одна бджолина сім'я живе в одному вулику.
Отут на цій рамочці, наприклад, знаходиться бджолиний розплід, але нам цікавий бджолиний розплід, який у стані лише личинкової форми, ну, десь приблизно 12 до 24 годин. Тобто ми вже самі візуально бачимо, як виглядає ця личиночка, яка буде майбутньою маточкою. Тому що запліднена матка завжди несе запліднені яйця і незапліднені яєчка. З незапліднених яєчок у нас вилуплюються трутні, а з запліднених яєчок вилуплюються у нас бджолки.
Анатолій Лендел пояснює, чому відбирають саме маточку.
Вона жіночого роду, але відмінність матки і бджоли в тому, що бджола не має функції, щоб продовжувати рід. Маточка виростає лише за умови того, як вона годується. А годується маточка на протязі 5 днів личинкової форми до закриття стільничка. Ця рідина називається маточкове молоко. Його виділяють бджоли і годують цю личинку.
Далі зібрані личинки маточки переносять в спеціальні мисочки, зроблені з воску, який виділили бджоли. Роблять це за допомогою шпателя.
На дні цієї мисочки штучно зробленої вже у нас є одна личиночка. І так, раз за разом, кожні 4 дні по 200 таких личиночок я повинен перенести от у такі мисочки.
Далі ці мисочки ставлять на спеціальну рамку, відправляють на виховання до бджолиної сім'ї.
Де прийняли з ними бджоли. Бачите? От вони видовжують ці мисочки з цією личиночкою і виховують. Бачите, бджілка зайшла і годує майбутню матку. Тобто вона виділяє їй маточне молочко. Вони виробляють самі воск, відтягують ці мисочки, потім будуть запечатувати їх. І вже коли на п'ятий день вони запечатають, ми переміщаємо в спеціальний інкубатор, де є стабільна температура 34 і декілька градусів, і там маточки ще знаходяться 5 днів, і лише там вже дозрівають, куколка пряде кокон, І вже маточка формується.
А з інкубатора сформовану маточку ставлять на квітку для запилення або відправляють на пасіку. Також подружжя Лендел штучно запліднюють маточку за допомогою спеціального приладу.
Подається сюди вуглекислий газ, і матка тихесенько засинає. Це для неї наркоз. От проводяться певні маніпуляції. Перша маніпуляція – це відбір сімені сперми від трутня, якого ми вибираємо з яких бджолиних сімей. Ми поміщаємо сюди матку, ми якби її розкриваємо, її ходи, ну, куди повинні бути вкраплення сімені, через такий капілярчик. От, і уводиться сама сперма трутня, там кількості від 6 до 10 мікролітрів.
Штучно запліднених маточок використовують тільки для власних потреб. Чи плідні маточки Марія Лендел досліджує в нуклеусному парку.
Це нуклеусний парк. Тут це як брачні такий вулик для спаровування неплідних маток. Іде розплід, він вже запечатаний, все тут зверху комірка з медом. Ну, дивимося, де тут теж в нас неплідна маточка. Де вона?
А якщо не плідна маточка, тоді що стається?
Вона буде йти на обліт. Де?
Після того, як вона піде на обліт, що далі?
В цих ячеєчках я тоді роблю ревізію.
Після того, як маточка йде на обліт, вона повертається у свій нуклеусний вулик. Для цього Марія фарбує вулики в різний колір, аби бджолам легше було запам'ятати свій. Також Марія Лендел з воску, який виділяють бджоли, робить свічки. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.